До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, сповіщаю ж вам, що Евангелія, яке я благовістив, не є людське, бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Ви чули про мій попередній спосіб життя в юдействі, що я жорстоко гнав церкву Божу та й руйнував її, і перевершував у юдействі багатьох розвесників моїх у роді моєму, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань. Коли ж Бог, який обрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, благоволив відкрити в мені Сина свого, щоб я благовістив його язичникам, я не став тоді ж радитися зі плоттю і кров'ю, і не пішов у Єрусалим до тих, що стали апостолами раніше за мене, а пішов у Аварії і знову повернувся в Дамаск. Потім через 3 роки пішов я до Єрусалима побачити Петра і пробув у нього днів 15. Іншого з апостолів не бачив нікого, тільки Якова, брата Господнього.